Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! А сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Кожна людина на землі має рідних їй людей, правда? Мама, тата, брата чи сестру. В гості сьогодні до нас завітав маленький котик Мурчик, який хоче розповісти вам дещо цікаве та погратися з вами. Але давайте спочатку ми з ним привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, квіти прекрасні! Вліво, вправо повернись, мені лагідно всміхнись. Чудово! У мене є друзів багато. І ось мої подружки. Дівчинка Наталочка та дівчинка Іринка. Вони сестрички. А давайте пограємося з вами в цікаву гру також. І ви мені скажете, як вас звати. Голосніше, малята, не чути. Дуже добре. Ви просто молодці. А чи знаєте ви, хлопчики та дівчатка, що в нас із вами, окрім імені, є ще прізвище? Ось Наталочка і Іринка мають спільне прізвище Петренки. А тепер знову, знову гратися з вами. І ви мені скажіть, яке у вас прізвище? А голосніше. Молодці! У Наталочки та Іринки однакові прізвища, бо вони сестрички і живуть в одному будинку. А ще у них спільні мама і тато. Тато має також ім'я Андрій, а мама Марія. І прізвище їхнє Петренко. А зараз ми знову з вами трошечки пограємось, і ви мені все-все-все розкажете. Скажіть, як звати вашого татуся? Добре, а який ваш татусь? Сильний, сміливий, звичайно. А тепер як звати вашу матусю? Просто чудово. А мама яка у вас? Красива. У сестричок Наталочки Іринки є також бабуся Галина та дідусь Василь. А тепер скажіть мені швидше, як звати вашу бабусю?
Молодці! Яка ваша бабуся? Лагідна, ніжна. А як звати вашого дідуся? Дуже добре. Що можете сказати про свого дідуся? Який він? Чуйний. Разом всі вони одна сім'я. Дівчатка, їхні мама з татом, бабусь, дідуся – це все одна велика сім'я. Зараз, дітки, ми з вами знову пограємося. Візьмемо ліву долоньку, розкладемо пальчики. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик наша бабуся. Цей пальчик наш татусь, а це наша матуся, а це маленький я. Візьмемо тепер праву руку. Оцей пальчик наш дідусь, а цей пальчик наша бабуся. Цей пальчик наш татусь, а цей пальчик наша матуся. А це я,
Молодці, малята, ви всі добре попрацювали, а зараз наше кошенятко пропонує вам разом з батьками виконати завдання.